8 років. Саме стільки я живу за кордоном, а саме у Польщі. За цей час я навчився майже ідеально говорити польською мовою. Я майже завжди переходжу дорогу на зелене світло. Я, здається, навіть почав розуміти, чому не можна викидувати пляшки у контейнери для папіру. І я чесно намагався стати, знаєте, таким правильним європейцем. Думав, ось-ось ще трошки я повністю інтегруюся, я повністю стану своїм. Але ви знаєте, є таке поняття, як заводські налаштування. Ти можеш скільки завгодно встановлювати оновлення на систему, ти можеш скільки завгодно скачувати додатки, ти можеш скільки завгодно кастомізувати інтерфейс, але десь всередині все одно залишається те ядро, та прошивка. І проживши 8 років за кордоном, закінчивши тут два університети, відкривши бізнес, я зараз зрозумів, що у мене все одно українська прошивка. Я можу вільно говорити кількома мовами, я можу жити побутове життя так само, як живуть поляки, я можу робити все те саме, що вони, але мій процесор все одно працює на українських алгоритмах юмору, на українських алгоритмах сарказму і в цілому життєсприйняття. І знаєте, цей системний збій, цей конфлікт прошивок, його важко пояснити ось так просто в двох словах. Важко ось так просто його пояснити людині, яка цього не відчула. Але думаю, що люди, які теж довго живуть за кордоном, вони знають, про що я говорю. Ми ж ніби люди ті самі, маємо дві руки, маємо дві ноги, маємо ті самі цінності, якщо йдеться про щоденне життя, про сім'ю, про друзів, про себе. Бо цей збій прошивок, він трапляється у якихось дуже тонких речах, які ти з часом починаєш просто відчувати на кінчиках пальців. І моя теорія: так відбувається, тому що все починається з дитинства, з юності, зі спільних спогадів, які зашиті всередині кожної культури. Скільки б бізнесів я не відкрив у Європі, скільки б університетів я тут не закінчив, ну як я поясню поляку мем, якого він не розуміє, про який він не в стані його зрозуміти, він не знає його контексту. Бо щоб його розуміти, треба знати, хто така Оля Фреймут, треба знати історію з трактором, треба розуміти, що таке база. І ще десятки культурних відсилок, які ми всосали з молоком матері. Наш гумор, наші культурні відсилки, наші лідери думок, все це створює такий щільний кокон спільного контексту, в який людині ззовні майже неможливо зануритись. І тут людям це, в принципі, не потрібно, це зрозуміло. Це все здавалося б такі незначні і малі речі для нас, але це все насправді є фундамент, на якому ми будуємо своє. Так само, як кожна європейська країна має щось своє. Це, до речі, теж одна із причин, чому в Євросоюзі до сих пір не вдалося створити свого аналогу Голлівуду. Ну, тому що тупо неможливо поєднати всі європейські країни одним культурним кодом. Навіть попри те, що у них спільна історія і багато взагалі їх поєднує, але все одно особливості кожної країни вони не дозволяють цього зробити. Вони не дозволяють зробити кіно, яке будуть дивитися так само і у Франції, як у Польщі. Ну, точніше, це можливо зробити, тільки це дуже важко, тому що юмор, який розуміють французи, його не зрозуміють поляки, якісь культурні відсилки, те саме. І навіть при ідеальному розумінні мови Ось ці культурні відсилки, гумор, вони губляться. Це створює ось такий невидимий бар'єр, через який мені особисто неможливо досягти тут того рівня міжлюдського комфорту, як з українцями. І знаєте, я довго думав про цей ось невидимий бар'єр, і мене це трохи засмучувало. Мені здавалося, що це якась моя недоробка. Але якщо ми вже говоримо про прошивку, то у кожного софту у нього є свої унікальні фічі. І наша українська прошивка, яка створювалася в умовах, які багато європейців навіть не зможуть зрозуміти, вона наділила нас, на мою думку, суперсилами. І перша з них, яку я помічаю і в собі, і в багатьох українцях мого віку, які знаходяться тут у Польщі чи загалом за кордоном, це неймовірна гнучкість та підприємливість. Ми здатні дуже швидко адаптуватися до нових умов та дуже швидко вивчати нові речі. З часом я почав розуміти, що саме українці, з якими я тут спілкуюся, українці мого віку, вони часто мають якості, яких тупо не мають європейці, і які допомагають їм досягти якогось успіху у житті, у роботі, навіть у чужій країні. Та в цілому неважливо, де б вони знаходились. І я думаю, що ці якості – це не випадковість, а прямий наслідок нашого спільного, часто дуже нелегкого досвіду. Нам в дитинстві не було погано. Моє дитинство було неймовірне. Я думаю, що дуже багато сучасних дітей не можуть похвалитися таким дитинством, яке мав я. Але мені і моїм одноліткам було досить некомфортно. Ми були на такому рівні, що не занадто добре і не занадто погано, що це у нас сформувало бажання до чогось більшого у житті. Дуже багатьом європейцям цього бракує, тому що у багатьох з них були щорічні виїзди на море по декілька разів на рік, були постійні кінотеатри, були розваги і навіть банальний Макдональдс вони зі свого дитинства не згадують так, як згадуємо ми. Для мене у дитинстві Макдональдс це було свято. Це було щось особливе. Я пам'ятаю, як приблизно раз на 2 місяці мама давала мені 50 гривень, і ми з моїми кентами з двора збиралися, щоб піти у центр Вінниці, у Макдональдс. Обов'язково брали собі бігмак меню і ще залишалися гроші на Макфлурі або на чізбургер. Я впевнений, що у багатьох моїх однолітків з України дуже схожий досвід. У поляків це не так. Для них звичайний Макдональдс не був такою подією. Для них виїзд кудись не був якоюсь неймовірною подією, так як було це для нас. Я, наприклад, зі своєю сім'єю на море їздив буквально, не знаю, 2-3 рази за все життя, до того віку, як я поїхав за кордон, тобто у 17 років. А вже сьогодні українці через війну і через події останніх 20 років вимушені значно глибше розуміти геополітику, історію, ніж це робить середньостатистичний європеєць. Давайте чесно, хто з моїх однолітків у Польщі, у Франції, у Німеччині на побутовому рівні взагалі знає, що таке Петріот, Байрактар? Хто з них знає по іменах прем'єр-міністрів якихось там найбільших європейських країн, які є союзниками України? Ніхто.
Майже ніхто. Для них це все абстрактні поняття з новин. Для мене, наприклад, як і для багатьох з нас, це питання виживання. Якщо не моє особисте, тому що я вже давно знаходжусь за кордоном, то моїх близьких, які знаходяться в Україні, мого міста, у якому я ріс, та мого народу. Наша стрічка новин – це не просто збірка цікавих фактів, які ми почитали і забули. Це постійний моніторинг ситуації, який, хочемо ми цього чи ні, впливає на наш настрій, на наші плани та в цілому на наше життя, навіть якщо ти знаходишся за кордоном. І це стосується не лише сучасності. Війна і події останніх 20 років змушують нас по-іншому дивитися взагалі на своє життя, на власну історію. Ми, наприклад, на відміну від дуже багатьох європейців, розуміємо, що імперські замашки Росії – це вони не почалися у 14-му році чи у 22-му році. Це тягнеться століттями. Історія перестала бути для нас просто збіркою цікавих фактів, які ми вчимо для того, щоб здати екзамен у школі. Вона стала для нас інструментом самоідентифікації та розуміння того, чому і в нашій країні, і у світі все відбувається саме так, як відбувається. І ось коли ти сидиш з друзями-українцями, і ви можете обговорити події останніх днів, ви можете поговорити про якісь історичні паралелі, ви в контексті того, що відбувається зараз у світі та у вашій країні, навіть з людьми, які, здавалося б, від цього дуже далекі, ти розумієш, що це ще один шар нашої прошивки, який не дозволить тобі бути повністю своїм і на 100% комфортно відчувати себе з європейцями, які від цього дуже і дуже далекі, яким це зараз абсолютно не цікаво, на жаль. Я хочу тут чітко сказати, що це все не робить європейців гіршими. Тут йдеться не про те. Навпаки, це класно, що їм пощастило жити в більш стабільному, більш безпечному світі, де їм не потрібно було ставати експертами з геополітики, щоб відчувати себе у безпеці. Але це просто ще одна річ, яка підкреслює, наскільки різний досвід нас формував і наскільки глибший є рівень розуміння між людьми, які цей досвід розділяють, тобто між українцями. І, звичайно, хоча ця наша прошивка гнучка, потужна і витривала, вона має теж свої недоліки. І я, якщо чесно, живучи за кордоном, досі вчуся від європейців найкращих речей, тих, яких мені, можливо, бракувало з дитинства, розуміння цих речей. По-перше, це повага до правил та закону. Це в першу чергу. Це річ, яка вже невід'ємною стала від мене. І я зараз не про якісь глобальні речі, типу корупція і ось це все, я про звичайні щоденні речі. Сортувати сміття не тому, що так потрібно, а тому, що це правильно. Платити податки, тому що це частина функціонування системи, від якої ти залежиш, від якої залежить твоя безпека і взагалі твоє теж особисте процвітання. Тому що так, у мене з дитинства також була якась недовіра постійна до держави, але ця наша історична недовіра та звичка шукати якісь обхідні шляхи, десь скоротити, десь порішати вопроси, вона, на мою думку, часто заважає нам і буде далі заважати, якщо ми цього не змінимо, будувати своє стабільне та передбачуване суспільство в Україні. Звичайно, це трохи Може здаватися лицемірно говорити це, будучи за кордоном, але я думаю, що я все одно рано чи пізно в Україну повернуся. І якщо навіть не повернуся, тому що збудую тут уже своє життя і багато чого до цього буде прив'язане, то я все одно в той чи інший спосіб я роблю свій вклад у те, щоб наша країна працювала краще, навіть поширюючи ці знання, поширюючи свій досвід життя за кордоном, досвіду підприємництва за кордоном, розповідаючи людям те, що я тут бачив і як тут все функціонує. І тут я впевнений, що навіть у цих звичайних речах, які ми робимо щодня, у європейців є дуже багато чому повчитися. І ось це вміння бачити, чому нам саме варто повчитися і вбирати найкраще, це теж, напевно, частина цього дорослішання, частина адаптації. Але це ніяк не скасовує того початкового відчуття, з якого я почав це відео. Тож, повертаючись до головного питання, чому за 8 років за кордоном мені все одно комфортніше з українцями? Чому я досі не відчуваю себе своїм і, напевно, ніколи не буду на 100% так себе відчувати? І після цих всіх роздумів моя відповідь дуже проста. Це не тому, що поляки, німці, французи чи інші європейці гірші. Ні. Це абсолютно не про те. Це тому, що справжній глибокий комфорт, він народжується зі спільного контексту, зі спільного досвіду, який ми з вами разом всі маємо. Навіть якщо ми зараз розкидані по всьому світу, нас об'єднують ті самі речі, і ми це відчуваємо. Це те невловиме відчуття, коли тобі не потрібно нічого пояснювати, бо людина навпроти тебе має ту саму прошивку, знає ті самі телешоу, які ми дивилися у дитинстві, знає ті самі меми, знає ті самі культурні відсилки і відчуває той самий біль, прочитавши зранку новини. Це про відчуття дому, не як географічної точки, а як стану душі, який ти носиш в собі і впізнаєш в інших, де б ти не був. І як на мене, розуміння цього – це і є ключ до всього. Це ключ до здорових відносин з іншими культурами. Коли ти не намагаєшся вже стати кимось іншим, ким ти не є, а з повагою приймаєш і свою, і їхню інакшість, не вважаючи її чимось кращим чи гіршим. Це ключ до нашого власного зростання. Знати наші сильні сторони, нашу гнучкість, нашу адаптивність, нашу підприємливість, наше постійне бажання до чогось кращого, наше глибоке відчуття реальності, яке було виховане дуже нелегким досвідом у багатьох з нас. І водночас здатність бачити, чому нам варто повчитися у інших і що нам варто приймати і у свою культуру, і у своє особисте життя, повазі до правил, вмінню цінувати власний комфорт та насолоджуватися життям, а не лише виживати. Саме на цьому перетині, на мою думку, ми і стаємо сильніші. І як особистості, кожен з нас, і як нація. Де б ми не були. Ми вчимося, адаптуємося, запозичуємо найкраще, але при цьому залишаємося собою, з нашою унікальною Українською прошивкою. Дуже вам дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви дійшли до цього моменту і є тими 20% людей, які додивляються відео до кінця, обов'язково напишіть коментар, якщо ви маєте якісь схожі почуття, або пишіть свій досвід перебування за кордоном чи життя за кордоном. Мені буде дуже цікаво побачити, чи люди розділяють ці думки, які я сьогодні озвучив у відео. Обов'язково, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тому що це дає мені розуміння того, що комусь цікаво слухати і дивитися те, що я роблю. Дуже вам вдячний ще раз. Я довго не робив відео, але на це були мої особисті причини. YouTube для мене це більше як хобі. У мене є основна робота, основні зайнятості, теж якісь персональні питання, які потрібно вирішити. Але я обіцяю, що я не буду забивати цей канал. Якщо буду мати можливість робити відео частіше, я буду це робити. Якщо ні, то буду робити, як буде виходити. Дуже вам дякую ще раз і до наступного.